Шановні депутати, прошу займати місця.
Він задивився на
Робиш? А то якраз
Ні, а як в юридичному написано, що він Московського патріархаті? Ні. Що він йде, а він собі так. Ну, я ж так думаю. Як? Ні, ні, як воно зареєстровано? Ну, він підписав на себе. Що він патріархату написав? Ні. Це я
адміністрація до нас дзвонила з тим питанням.
Я знаю, я просто не знаю, я ще сказав, що я не хочу. Він не хоче, він не хоче.
Добре,
Не знаю.
секретаріат.
Я
Теж відмовилися.
це я думав, а так, так я пішов і його мама.
Шановні депутати, шановні присутні, усім доброго дня. Прошу займати свої місця. Прошу вставити свої картки для реєстрації на сесію. Шановні депутати, мною було видано розпорядження номер сто сорок п'ять від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року про скликання шістдесят третьої позачергової сесії восьмого демократичного скликання шістнадцятого серпня о десятій годині в приміщенні сесійної зали Яворівської районної ради. Шановні депутати, для роботи сесії нам, сесії нам потрібно пройти реєстрацію. Е, прошу готувати систему «Голос», проходимо реєстрацію. Шановні депутати, проходимо реєстрацію. Шановні депутати, є зареєстровано двадцять один депутат. Кворум необхідний для роботи є. Засідання шістдесят третьої позачергової сесії Яворівської міської ради оголошую відкритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Шановні депутати, також в міжсесійний період мали і ми сумні звістки. двадцятого липня загинув військовослужбовець Донченко Павло Богданович з Яворова. Тому давайте хвилину мовчання вшануємо пам'ять всіх загиблих воїнів України. Дякую. Також в міжсесійний період святкував день народження наш депутат Яворівської міської ради, працівник Яворівської міської ради Гринів Михайло Васильович. Михайло Васильовичу міцного здоров'я, Божого благословення і перемоги. Вітаємо! Шановні депутати, чи є в когось звернення, виступи? Запрошую до трибуни. Немає. Шановні депутати, є вам запропонований порядок денний. В порядку денному у нас є... Ага, перепрошую, ще треба обрати лічильну комісію. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію сьогодні по списку. Депутат Пазан Дмитро Іванович і Лялюк Наталя Юрівна. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
двадцять чотири.
двадцять чотири за, пропозицію підтримано. Шановні депутати, вам є запропонований порядок денний е, сесії. Є одне питання. Е, дивіться, шановні е, депутати, живемо в часі війни, в часі, коли Україна почала так насправді відроджуватися. Слава Богу навіки. І маємо сьогодні е, звернення депутатське від фракції е, Є С. Сьогодні депутатським корпусом е, пропоную це звернення підтримати. Це є про заборону Московського патріархату. Чому ми так зібрали позачергову сесію, а не могли того дати двадцять другого числа на сесії, на наступну п'ятницю? Тому що Верховна Рада України по тому питанні засідає двадцятого серпня, засідає сесія Верховної Ради. Тому нам потрібно то зробити напередодні їхньої сесії і е, дати своє звернення, щоб підтримати заборону Московського патріархату. Чи є в кого зауваження, пропозиції? Немає. Е, дайте зачитати питання.
Звернення.
Шановні депутати, ваша увага. Е, наступне питання.
Ну так. Питання, яке було на часі переговорити.
Шановні депутати, порядок денний ставлю в цілому. Хто за, прошу голосувати. двадцять шість за. Рішення прийнято. Наступне питання про, затвер... про звернення депутатів Яворівської міської ради Львівської області восьмого демократичного скликання до Верховної Ради України щодо законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Так звучить питання. Хто за, прошу голосувати.
Тільки озвучте, бо там ще є питання щодо тексту в одному місці.
Вже виправила. В зверненні воно буде.
Ну то давайте тоді озвучимо, щоб ми чітко розуміли.
Ну то хай Михайло Іванович озвучить звернення.
Давайте я озвучу звернення.
Так.
Маєте
Всі маємо в телефоні. Шановна, шановна президія, шановні депутати, Я дякую за те, що ми так швидко і оперативно позбиралися, але насправді питання дуже важливе. Я зразу перейду до звернення, бо тут була розбіжність на комісії. Ми не просимо, ми вимагаємо. Ми вимагаємо закрити церкву Московського патріархату в Україні як агента нашого ворога. Ми, депутати Яворівської міської ради, вимагаємо від керівництва Верховної Ради негайно припинити перешкоджати волевиявленню народних депутатів України, адже абсолютна більшість парламентарів вже висловила готовність підтримати закон вісімдесят три сімдесят один, щоб захистити національну безпеку та покласти край діяльності агентів російського впливу. Звертаємося до спікера Верховної Ради України невідкладно скликати сесію, а самих же народних обранців закликаємо невідкладно повернутися до сесійної зали Верховної Ради України, щоб нарешті ухвалити закон номер вісімдесят три сімдесят один про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Немає жодних обґрунтованих аргументів, щоб і надалі відтягувати голосування цього доленосного законопроекту, адже йдеться про питання національної безпеки, яка в нинішній ситуації більше не терпить зволікань. Законопроект вісімдесят три сімдесят один не загрожує жодній з українських релігійних громад, окрім тих, які залишаються частиною Московської церкви і використовуються як інструмент в руках агресора. У всьому цивілізованому світі добре розуміють, що підпорядкована Московському патріархату структура в Україні – це не про свободу совісті чи релігійні почуття віруючих, а про просування російської агресії іншими методами. Необхідне зараз фінальне голосування в парламенті та підпис президента – це лише чергові кроки у тривалій багаторічній боротьбі за звільнення духовного життя українського суспільства від втручання російського агресора. Не зробити ці кроки чи продовжувати відтягувати з ними – це означає цілеспрямовано працювати на ворога, чинити державну зраду та підривати національну безпеку України. Дякую.
Дякую. Надіємося, що Верховна Рада позбирає ці всі рішення, звернення депутатів, людей зі всієї України і приймуть правильне рішення і заборонять московський патріархат в Україні. Шановні, шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний про, е, на голосування питання про звернення депутатів Яворівської міської ради Львівської області восьмого скликання до Верховної Ради України щодо законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Так звучить питання. Хто за, тако, е, хто за, прошу голосувати.
двадцять шість. двадцять шість.
Шановні депутати, е, по-
За двадцять шість рішення прийнято.
за двадцять шість рішення прийнято. Усім дякую. Е, дякую, що сьогодні зібралися. Дякую, що сьогодні зібралися. І нагадую, наступна наша сесія, е, чергова вже сесія, шістдесят четверта, відбудеться е, на наступну п'ятницю.
Четвер.
Ой, перепрошую, в четвер е, в сесійній залі о десятій годині. В четвер, двадцять другого числа. Також е, в п'ятницю відбудуться заходи е, з нагоди Дня прапора, Дня Незалежності. Е, саму, е, саме оголошення з годиною, де воно буде проводитись.
Десята година.
Ага, в десятій годині вже є е, година, тому всіх запрошую на заходи з нагоди святкування Дня прапора, Дня Незалежності. Шановні депутати, пропоную е, шістдесят третю позачергову сесію Яворівської міської ради закрити. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.